У нашій ненці Україні є багато пам'ятних дат, які насправді є червоними сторінками календаря. Це ті дати, яких ми ніколи не забуваємо і не забудемо. Та є одна дата, про яку нам вирішили нагадати потвори ординці. Це 9 березня, день народження нашого славного Кобзаря, день народження великого сина України. Вони нам вирішили про це нагадати, почали про це нагадувати з опівночі, як тільки стрілки годинника перетнули опівніч і пішли на 9 число. Ми одразу почули їхні вітання. Та, на превеликий жаль, ті вітання для нас стали болючими, огидними, смертельними, які нам принесли біль, втрату, горе, сльози, жахіття, руйнації. Що тільки вони нам не принесли. А вони саме так вирішили привітати нас, українців, Україну з днем народження Великого Кобзаря. І, напевно, саме так вони вітали самого Тараса Григоровича Шевченка, що він і на Чернечій почув, що вони про нього не забули. А він насправді для них є великим лютим ворогом. Він московитів ненавидів. Він всім серцем любив неньку Україну, любив простий люд і прагнув добра і волі для простого люду, для України. Він прагнув, бажав, щоб Україна розквітала, але ворогу це не на руку. Тому вони вирішили привітати Тараса Григоровича Шевченка в особливіший спосіб. Навіть тоді, коли його немає живих серед нас, він для них, як виявляється, є неабиякою загрозою.
Вітають Шевченка потвори, повітряні цілі нам шлють, від них лиш смакуємо горе, та дух український не вб'ють. Вітають Шевченка рашисти, на неньку атакою йдуть. Це їхнє вітання врочисте, усюди ті вибухи чуть. Вітають Шевченка, вітають, приліт за прильотом у нас. Салюти в повітрі лунають, та дух наш незламний не згас. Вітають Шевченка убивці, що він на чернечій почув. Життя забирають паршивці, убивця весь світ сколихнув. Вітають Шевченка зі зброї, вітають пророка з ракет. Іде стогін з землиці святої, із вибухів склали букет. Вітають Шевченка ординці, це все, на що здатні вони. Не падають духом українці, які у обіймах війни. А дійсно українці у страшних, міцних обіймах війни. Але ми свято віримо в те, що Господь нам допоможе вирватись з тих обіймів. Буде наша перемога, і все буде Україна.